Маємо на скайпі начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Пане Віталію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Дякуємо, що доєдналися в такий гарячий період. Днями ви заявили про те, що не потрібно дуже активно поширювати інформацію про звільнені населені пункти України деякі, оскільки це може бути такий психологічний, психологічний трюк наших окупантів. Так от, користаючись нагодою вашого зв'язку із нами, питаємо вас, яка реальна ситуація зі звільненням населених пунктів Миколаївської області?
<clears throat> Дивіться, ну треба розділити на дві частини. Перше, що стосується Миколаївської області, вона повністю звільнена, окрім трьох населених пунктів невеличких на Кінбурнській косі. Там, ну, на зараз там до трьохсот людей, в принципі, перебуває, але ми працюємо над цим. Друга частина – це звільнені населені пункти, які знаходяться в сірій зоні. Тому що, по-перше, там бувають ще там якісь підрозділи окупантів і не контролюються повністю нашими Збройними силами ці території. А про них кажуть, що вони вже звільнені. По-друге, що стосується вже звільнених територій, які контролюються нашими Збройними силами. Ви маєте розуміти, що люди, коли чують свій населений пункт, своє рідне там місто чи село, в них пер, перше бажання сісти в машину і їхати, подивитися на своє майно, там, навідати своїх родичів і таке інше. Дуже багато мін. В перший день там по Снігирівській громаді дванадцять підривів було. Люди місцеві, люди, які приїжджають, вони не розуміють, наскільки це небезпечно, і вони дуже поспішають, щоб там попіклуватися про своїх батьків і таке інше. І це дуже небезпечно. Саме тому і ми не пускаємо їх. Вони можуть приїхати на машині і стати перед в'їздом в населений пункт, чи їх розвернуть, і їм прийдеться, доведеться шукати там готель чи щось таке. Тому я і кажу, коли Збройні сили кажуть, що добре, звільнено, вас пустять, ви можете заїжджати, то там більш-менш безпечно. Це не виключає того, що там є, можуть бути якісь міни, треба теж вести себе, себе відповідно, але це набагато безпечніше буде, коли Збройні сили офіційно про це повідомлять. Тому я закликаю на будь-які населені пункти повертатися тільки після офіційного е, сповіщення Збройними силами.
Із мінами це одна історія, а з виявленням колаборантів і диверсійних груп, наскільки напружена ситуація на Миколаївщині?
Не наскільки. В принципі, я можу сказати і про Миколаївську, і потрохи Херсонської області, тому що наші працюють в тому напрямку, в південному, скажімо так. Більшість окупантів зрадники, вони виїхали, бо розуміли, що ми працюємо досить ефективно. Залишилися люди, яких там, ну скажімо так, обманули, і вони, в них нема грошей виїхати, да, які повірили окупантам, що там буде тут все добре, і вони залишаються. На жаль, задурманили голову багатьом нашим людям. І ми не збираємося там полювати на відьом, ми будемо брати тільки тих людей, які впливали на те, щоб російські окупанти тут розгорталися. Всі люди, яких там обманули, будемо надію мати, що все буде з ними добре, і вони повернуться до здравого глузду і будуть нашими гарними громадянами.
Як область Миколаївська готується до зими?
Ми готові, ми вже запустили опалення, у нас працюють всі системи на сто відсотків. І світло, і газ, і тепло. Зараз воду, воду через те, що деокупували територію до Дніпра, ми вже третій день відновлюємо водогін. До речі, там дві машини вже зірвалися в процесі, коли ми відновлювали без жертв. Тобто наші, ну, наші служби комунальні працюють зараз реально на мінних полях. Але нам до морозів треба відновити, відновити водогін, тому ми працюємо так.
Коли ми попередні рази спілкувалися із вашими колегами з інших гарячих областей, вони закликали своє населення на зиму виїхати із своїх областей. Чи ви, крім того, що не закликаєте людей повертатися на звільнені території через небезпеки, то чи ви говорите людям на зиму тимчасово виїхати із Миколаївської області?
Ну, якщо є гроші на дорогу, та, то я би рекомендував навпаки приїхати в Миколаїв, подивитися, перевірити все і там дивитися по обставинам. Бо я маю надію, що наша, я впевнений, що наша енергосистема витримає і блекаута повністю не буде. Ми, в принципі, готові до блекауту і щодо дров, щодо опалення, там, до зв'язку, і, але це буде незручно. Але я гадаю, що люди, це не буде в один час, це буде там день, два, тиждень. Люди встигнуть, якщо що, виїхати. До того часу, коли ми побачимо, що все дуже погано, я виїжджати, ну, не рекомендую.
Ми стежимо за вашим телеграм-каналом і, е, буду відвертою, не завжди розуміємо ваші емоджі, що вони означають. Але ми підготували для вас також одне емоджі. Е, одразу попереджу наших глядачів, що це макет. Я попрошу наших редакторів вивести його на екран. Це офіційний телеграм-канал Максима Козицького. Ще раз наголошую, що це лише макет, зроблений нашими графіками. Тепер ми вам пропонуємо розшифрувати, що це емоджі означає.
Там сніжинка – це лого Львівської обласної державної адміністрації, ну і, звичайно, ваше фото.
Ну, ага, з- з- зимою переїду до Львова в гості.
Ага, розшифрували, дякуємо. Ми вважаємо, що це несправедливо, коли керівники інших областей приїжджають до Львова, а Віталія Кіма, одного із крашів цієї війни, ми ще у Львові не бачили. Максим Козицький у цій студії підтверджує, що ми на зиму чекаємо вас із візитом до Львівської області.
Запрошуємо, Віталій. У нас сьогодні випав сніг.
О, привезіть мені.
Чекаємо вас на Львівщині. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Дякуємо вам, що тримаєте оборону на цьому фронті. І побачимося у Львові. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам за роботу. Разом до перемоги.
Дякую, Віталій.